Любі мої, усім вітання! Запишу для вас коротеньке відеозвернення, щоб ви продивилися, знову звернули на нього свою увагу і зробили висновки. Щодо моїх повідомлень в телеграм-каналі і вашої реакції на них. Вона збільшилась, я вам дуже вдячна, що ви повертаєтесь до роботи. Я сподіваюся, ви відпочили протягом літа і вже з вересня місяця ми на всі сто відсотків будемо відслідковувати та подаватися на кастинги. Далі, подальша інформація для тих, хто тільки до нас приєднався. Я дуже рада з вами познайомитись особисто. Я з кожним з вас виходжу на зв'язок і запитую актуальні параметри, які необхідні для роботи. Наша специфіка роботи зараз заключається в тому, що дуже багато термінових кастингів або кастингів, на які попередньо потрібно записати пробу, зробити додаткове фото, надіслати свої параметри, наприклад, я не знаю, там, розміру ноги чи розміру пальців, тому що замовники різні. Ми співпрацюємо з замовниками навіть іноземними, які знімають свої відеоролики в Україні, і в них бувають досить специфічні завдання щодо моделей чи кандидатів на зйомку. Далі, наступне питання, яке дуже важливе, це відеовізитка. Вона важлива. Чому вона важлива? Тому що з попереднього досвіду я розумію, що батьки, в яких діти навчаються в школі, вас дуже важко зловити в, в термінові кастинги. Я розумію вас, я також мама, і я також маю додаткові для своєї дитини, і я також під вечір втомлююсь, але якщо ви прийшли в нашу агенцію, якщо ви хочете здійснювати мрію за допомогою нас, будь ласка, так само звертайте увагу і на мою роботу. Щодо відеовізитки, будь ласка, запишіть її, щоб вона була, тому що зараз дуже багато, дуже багато кастингів, на які потрібна відеовізитка. І в мене будуть достатньо, в мене буде достатньо матеріалів для того, щоб я відразу подавала кандидатуру дітей, тому що в будь-якому випадку після портфоліо замовник хоче продивитись відеовізиточку. Що таке відеовізитка? Це те, як ви розмовляєте, це відео, це відеозвернення до замовника. Ви маєте в себе закохати, онлайн закохати, щоб замовник подивився, як ви розмовляєте, жестикулюєте, проявляєте емоцію і в цілому виглядаєте в кадрі. Далі, ще одне питання. Львів. Львів, другого вересня ми плануємо поїздку до вас. І в тому числі планую поїхати саме я. Я хочу зняти відеовізитки для наших львів'ян, які вже в нас в базі і яким потрібна допомога. Я хочу познайомитись з вами особисто, з тим, хто захоче знімати відеовізитку за допомогою агенції. Тому що я з вами на такому, на даль-, на дальній відстані і хочу трішечки ближче познайомитися, познайомитися з дітками, познайомитися з тим, Як ви можете працювати? Тому що я знаю, що багато з вас можуть приїздити до Києва на співпраці. Ось така маленька, коротенька, швидка розповідь моя. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся. Якщо є непорозуміння по роботі чи непорозуміння по якимось питанням, ви також можете звертатися напряму до мене або на офіційний номер агенції. Я вас люблю, ми на зв'язку, слідкуйте за кастингами, будь ласка, подавайтеся на проби, тому що замовники безпосередньо звертаються до мене, і я б дуже хотіла залишатися на тому рівні, на який я вийшла на, за певний період своєї роботи. Всіх люблю, всіх обіймаю, всім гарного, продуктивного дня. Ваш кастинг-директор Дар'я Сула.